Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде бліц відповіді на питання підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас в основному останні новини, хоча і не тільки. Ну що, вмощуйтесь позручніше, не починаю. Отже, просять мене подивитись. Подарували Путіну на день народження статуетку смерті, оброблену золотом. До чого це? Тут треба ремарку зробити. Для початку я взагалі хотів перевірити, чи було таке, но було, фото-відео знайшов. А мало того, навіть коментар знайшов бізнесмена того, який подарив, що це, мов, на смерть всім ворогам Путіна. Ага, ну давайте подивимося. Статуетка смерті. Я, може, з натяком подарована. А, добре, а ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а нашу Путіну на день народження статуетку смерті подарували? Поясніть мені, будь ласка, які мотиви були, що за цим стоїть? Скажіть вам правду. Ейвас Лагус. Тейвас, Альгіс, ну-ну. Інгус, і що? І Перт. Цікаво. Ха-ха. Ну, гаразд. Що в нас тут? Ейвас, Лагус, Тейвас, Альгіс, Інгус і Перт. Все пряме. <clears throat> Зразу, оці дві руни натякають на те, що якийсь тут магічний підтекст є. Ну, от дійсно. Я не здивуюся, якщо на статуетці щось є. Якийсь саме магічний вплив. Дуже принаймні на то схоже. Магічний підтекст є. Мало того, Ейвас показаний як міст між світами. Одна із рун, яка може смерть показувати, да. Міст між світами, да, натяк на зв'язок ось із тонким світом, так би мовити. Ну, до речі, Лагус. Включайте інтуїцію, да, тут якийсь потік інформації. Ну ось, да, ось якийсь чоловік, ось активні дії. Ніби як для захиста подаровано, да, нібито. Ну це воно так прикрито. Ну от щось під питанням, що воно так. Ну, показують дійсно, що дарувала людина не бідна, по-перше, а по-друге, що сама статуетка доволі таки коштовна. Ось.
Але Перт не тільки про ціну, якби, тої статуетки. Це теж, до речі, руна, яка перехід показує, в тому числі. Ось тут Ейваз, який перехід між світами показує, ось тут Перт. І це розкриття інформації. Знаєте, ніби це такий завуальований натяк, а чи живий справжній Путін? Знов таки, повертаємось до того самого питання. Так от, справжній дуже під великим питанням. Тому що я вже теж бачив, що він уже всьо. І зараз там колективний Путін рулить. А от знаєте, оце якраз ту сторону. Тут ось певний магічний підтекст є, однозначно. Ну і це як натяк, що <laughs> дідусь то вже всьо, да? Путін в даному випадку. Ну, таке цікаво, це, знаєте, з таким <laughs> тонкий тролінг такий, знаєте. Путін там нібито <clears throat> наказав охороні ту статуетку кудись зникати від гріха подалі. Так, гаразд, дякую за відповідь. Тому такий подаруночок з підвохом. <laughs> Ну, гаразд, коли ми вже діждемося, щоб того упиря офіційно вперед то ногами винесли? Гаразд, давайте далі. Просять мене подивитись, що хочуть Азербайджану, ну точніше не Азербайджану, якомусь там азербайджанському магнату, продати титанові родовища, саме українські, дуже цінні. Ну і питають, чи це Азербайджан же в гарних стосунках із Путіном в тому числі. Ну, по тій інформації, що я бачив, там уже ніби торги відбулися і вже ніби продали якраз. То, що дуже дивний тендер був, де всього один учасник. Да. Прекрасний тендер, коли всього один учасник. Ну, давайте подивимося, чи все-таки воно буде в силі той тендер, чи його якимось боком відмінять. Раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, десь на днях українські титанові родовища відбулися торги і продали їх одному азербайджанському магнату. От покажіть мені, будь ласка, ну а чи залишаться ці торги якби в силі? Чи дійсно ці родовища перейдуть у власність того азербайджанського магната? Скажіть вам правду. Інгус. Лагус перевернутий. Ансус. Закон як дишло, да? Ну ясно. Іса. Старуна, і шо?
Єра. Як поясніть, що це? Тейвас перевернутий. Ага. А ви знаєте, схоже, тут буде щось таке. Можуть той тендер скасувати. От дійсно. То, що щось якось воно цікаво йде. Дивіться, Інгус, Лагус перевернутий, Ансус, Іса, Пуста руна, Єра, Тейвас перевернутий. Ну, Інгус, ось гроші заплачені, да, гроші чималі. Но щось там не то. Не, оце там обман якийсь був. Там якісь. Схоже, що ціну, як завжди, занизили. Розумієте? Притом так добре, суттєво занизили, якраз на користь того самого магната. Ось, ну, закон як дишло. Нібито по закону це все оформлено, но показують, що що-то там не то. Не так воно, нібито оформлено, но там собака порилась, як то кажуть. Ну, ось таємно. Ну, зрозуміло, що ж таємно, а як же ж по-другому. Но Єра, Тейвас перевернутий. Завершення циклу і що? А Тейвас чи через несправедливість. Тейвас часто суди показує, до речі. Так от, як би тут не був той тендер скасований через суди. Тому що все гладко так буде для того азербайджанського магната і для тих, хто той тендер проводив, да я б не сказав. Ну, подивимося, як та історія далі піде. На даний момент, підкреслюю, тендер відбувся і якби ті родовища продалися вже. Відповідно, я не бачу сенсу те дивитися, а ось ситуація тут така ще цікава буде і буде це все розкручуватись. Ну, правда, Єра, повільна руна, тут швидкого розвитку чекати не варто. Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, просять мене за північних корейців в Україні подивитись, нібито Кім Чен Ин зібрався свої війська перекидати в Україну. Ну, давайте запитаємо, чи вони вже в Україні є. Бо є чутки, що там інструктори корейські, там якісь там інженерні підрозділи, да? Ну, а потім запитаю окремо за армію, саме, ну, вже бойові підрозділи, так би мовити, корейські, північно-корейські. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а на даний момент, от станом на 12 жовтня 2024 року, на території України є війська з Північної Кореї, саме військові Північної Кореї, технічних там підрозділів якихось, там інженерних, ще якихось. Скажіть вам правду. Феху. Альгіс. Так, дві. Дагас, Турісас перевернутий. Ага, далі.
Перт перевернутий, що? Ейвас. Да, є, притом багато. Ну, по феху, це не 10 чоловік, це не сотня, це дійсно там якась і тисяча навіть може бути корейців. То що феху показує, що багато. Ну це не десятки тисяч, явно. Тисяча, ну може трохи більше. Що у нас тут? Феху, Альгіс, Дагас, Турісас перевернутий, Перт перевернутий, Ейвас. Ну, це ось кількість, да, показують, що є. Вони ось для захисту використовуються. Знаєте, дійсно, можуть бути якісь інженерні підрозділи, які ось якраз Альгіс це як укріплення, які будують там укріплення в такому плані. Ось, но відбувається якась зміна ситуації, ось. Ніби їх агітують в бойові дії, но в бойових діях безпосередньо вони участь не приймають. Руна перевернута. Тобто, ну, то, що північні корейці прям там, не знаю, штурмують наші позиції, ну то ні. Не штурмують. Мало того, ну тут якась таємна їхня участь все-таки є. Таємна участь саме в бойових діях. Но вони, знаєте, ніби як в безпеці знаходяться, от не знаю. Може допомагають там якісь північно-корейські, що там, дрони, ракети запускати, з артилерії там працювати, наприклад, ну щось таке. Тобто, ну, то, що вони штурмують 100% ні, а їхнє втручання саме в бойові дії невелике. Мало то таємне, но є. Таємне і є. Ну і ось по Ейвазу, намагаються їх якось, ну, знаєте, подалі тримати. Мало того, Перт і Ейвас якраз показують, що хтось уже в кращий світ з північних корейців пішов. Попав під роздачу. Да. Ну, знов таки, мова не про велику кількість. Підкреслюю, що це не йде те, що вони прям в бойових діях безпосередньо приймають участь. Ось. Воно так не йде. Но то, що вони там є, і то, що вони там оборону допомагають оркам будувати і так далі, оце да. Таку участь вони дійсно вже приймають. І там далеко не про сотню чоловік мова, якщо так. <clears throat> А ну гаразд, давайте подивимося, чи, ну саме, як це воно там, лінійні війська, лінійні частини, саме бойові частини північнокорейські у нас з'являться в Україні? Так, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а саме війська північнокорейські, які будуть безпосередню участь в бойових діях на території України приймати, то взагалі буде таке? З'являться такі війська на території України? Скажіть вам правду. Ейвас. Перевернутий знову таки. Соло. Цікаво. Альгіс. Іса і шо?
Турісас. Все рівно, хоч і соло випала, ну дивіться, все рівно вони якусь ну дуже обмежену участь будуть приймати в бойових діях. Все одно. Ну, але взагалі, да, схоже, що і північних корейців десь там в якихось бойових діях, може навіть і в штурмах зможемо побачити. Ну це буде небагато і це не масове явище буде і взагалом. Тут воно йде якась, ну обмежена участь все одно. От не знаю. Ну, може, дрони будуть запускати, там, ракети запускати, ну щось таке. Тобто, ну то, що вони прям в штурми підуть, ну не йде воно так. <clears throat> Все рівно ось бажання, знаєте, як відгородитись, відсторонитись. Зрозуміло, що багато що таємно буде відбуватись, не все почуємо. Но все-таки шило в мішку не втаїш, що воно вилізе на світ Божий. В даному випадку Соло Медіа. Почуємо, побачимо, якісь яскраві події будуть з північними корейцями. До речі, Соло часто бабахи показує, а Ейвас роботу ПВО, а як би не гепнули десь наші доблесні захисники якраз от північних корейців. Так, знаєте, гарненько, з вогоньком, так, щоб прям ефектно, як то кажуть, епічно. Все рівно ось показують, що більше північні корейці в сторону захиста будуть працювати. Це укріплення, це щось таке. Ось, це знаєте, як тил. От воно йде як тил. Тобто, ну тут вони, ну не будуть вони там посадки штурмувати, умовно кажучи. Вони десь далеко знаходяться. Ось може будуть допомагати там з тими північно-корейськими боєприпасами капризними. Там, може там, я ж кажу, дрони будуть запускати, може ракети ті північно-корейські, ті, які там недалеко радіусу дії. Ну, щось таке. Тобто воно не йде як безпосередні бойові дії, то що прям штурми там, ні-ні-ні-ні-ні. Але взагалі, да, участь ось їхня в бойових діях буде, але все рівно обмежена. Обмежена. Це не то, що там Кім Чен Ын, не знаю, свої полки прийшли, і вони там побіжать штурмувати там, що там, умовне Курахове, наприклад. Да? Ні-ні-ні. А ну добре, а знаєте, що давайте з другого боку подивлюсь, питання важливе. А давайте взагалі думки Кім Чен Ына на цей рахунок подивимося. І оце от уже точно тоді ситуацію прояснить. То, жалко, в мене фото того пончика нема. Ну да, гаразд, я і так його пам'ятаю прекрасно. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, думки Ким Чен Ына на рахунок того, щоб відправити саме свої війська для бойових дій в Україну. Скажіть вам правду.
Вуньо. Феху. Дагас. Ну-ну-ну-ну. Тейвас перевернутий. Кано. І що? Альгіс перевернутий. Боїться він того, хоча десь би, знаєте, і порадів би. Порадів би з того. Ну, гаразд, що у нас тут? Вуньо, Феху, Дагас, Тейвас перевернутий, Кано, Альгіс перевернутий. Дивіться, ось би у нього радость воно принесло. Прям, знаєте, десь це у нього прям бажання, щоб його війська десь відмітились, піднабрались там бойового досвіду і так далі. Зрозуміло, що він зробить то не за спасибі, а за хороші пентаклі, так і хочеться сказати, да? За великі гроші він то зробить, якщо так. Ну, феху може не тільки гроші позначати, як і якийсь ресурс. Тобто за великий ресурс він думає взагалі про таке. Но відбувається якась зміна ситуації, відбудеться, на майбутнє дивимось. Страшно йому. Страшно йому і боїться він, що можуть його не зрозуміти свої ж. Мов, ну якого північні корейці забули в Україні? Ну, в такому плані. Ну ось Кано. Думає в той бік, но боїться. Мало того, розкриття інформації, боїться того, що це, ну, якби як випливе в нього, в Кореї то в північній. Я ж кажу, що його не зрозуміють. Хоч він там, звичайно, прям сонцеликий вождь, якому чуть не молитви співають, ну все одно. Якось навіть північні корейці можуть такі фінт ушима не зрозуміти. Все рівно по фіналу Альгіс перевертий. Некомфортно йому, боїться, йорзає він, розумієте, воно і хочеться, і колиться. Тобто, ну, прям то, що масово північні корейці будуть в Україні там штурмувати наші позиції, ні, такого не буде. То, що вони вже участь приймають, да, приймають, і то, що ще Кім Чен Ин ось підкине для участі, якби, то да. Но вони, я ж кажу, вони якось не на передовій йдуть, вони ніби як, ну, в тилу, здалеку працюють, не знаю, з артилерії, може, допомагають, може щось таке. Тобто, ну, не штурмують посадки, однозначно. Ну, краще б, звичайно, і взагалі в Україні не було, від слова зовсім, ну, хоча б так. Так, гаразд, дякую за відповіді. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ну і давайте. <clears throat> Перепрошую. Так, ну і давайте, напевно, останнє на сьогодні питання. Польські фермери знову там хочуть блокувати один з пунктів пропуску на кордоні. Ну, просять мене подивитись, чи знову це так розтягнеться, як в минулому році було, чи це буде, ну, якось доволі швидко і все воно там ляжеться, вгамується.
Так, раз, якось йти. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, поляки, польські фермери, зокрема, знову анонсують то, що будуть блокувати переходи на кордоні між Польщею та Україною. Покажіть мені, будь ласка, що там, як там на цей раз піде розвиток ситуації з цим блокуванням кордону. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Кано. Беркана. Пуста руна. Що так? Наутіс. А, карму собі зароблять. Ну, зароблять. Урус. Ха. І що? Фінал? Інгус. Ну, ясно, бабло, ясно, все, ай, все як завжди. Що в нас тут? Тейвас перевернутий, Кано, Беркана, Пуста руна, Наутіс, Урус, Інгус. Да ось, на цей раз активність буде менше того всього, але Тейвас перевернутий показує діяльність якихось спецслужб. Цікаво. Спецслужби то не польські, треба зразу сказати. Ось реалізація плану йде, чітко, ясно. Ну, мало того, да, інформацію в медіа теж побачимо, це розкриття інформації. Беркана показує якраз розвиток процесу, тобто, то, що вони там анонсували один якийсь пункт пропуску, схоже, що не один знову таки буде. Но, що у нас тут? Тут ще певна невизначеність присутня з одного боку, а з другого боку це про вищі сили, а Наутіс про карму. Да, польські фермери собі дуже гарну карму заробляють. Да, і потім хай не дивуються, що там не врожай буде, посуха, чи навпаки все позаливає кражі матері. Да? І з чого ж це раптом? Да. Ну, окрім того, Наутіс маніпуляції показує, до речі, таємні, знов таки Урус, показується якась сила, яка таємно цим всім маніпулює, і ця ж сила ось баблом це все підігріває. Питання на мільйон, як то кажуть, яка ж це може бути сила? Да? Здогадайтесь з одного разу, хто це може бути. А спереду руна спецслужб упала, і це не польські спецслужби. Да, загадка на мільйон, правда? Хто ж це там знов-таки підсуєтив польських фермерів? Ну таке, нічого нового, одним словом. Ну я не бачу тут масштабу, розумієте? Так само, щоб вони там прям всі пограничні переходи поблокували, ну то ні. Ну то, що це буде один, да от навряд, що це буде один. А, може два заблокують, десь так. Там ще по масштабу ще не домовились усю. Та от сила ще, схоже, гроші не закинула, щоб підігріти цю всю ситуацію. Ну таке, зрозуміло, нічого нового. Ну потім, да, хай польські фермери ось, на карму не жаліються. Да. Бо грошики російські стануть то поперек горла трошки. Да.
Ну таке, нічого нового. Прорвемося. Минулого разу прорвалися, цей раз прорвемося. Добре, такий от сьогодні бліц вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!